Вітаю всіх на моєму каналі. Подивилася популярний рецепт у Тіктоці, вирішила приготувати, так як мій молодший син любить різні желе. Купила вишневе, апельсинове та полуничне желе. Тож готую за рецептом. Висипаю желе, додаю 100 мл кип'ятку та збиваю спершу на малій швидкості, тоді на великій. Хочу одразу сказати, спершу потрібно повністю розвести желе на водяній бані і лише тоді збивати на малих оборотах, тому що на великих маса сильно розбризкується. Вишневе желе вийшло дуже кисле. Думала припинити готувати, але вирішила йти до кінця. Застелила форму харчовою плівкою, присипала пудрою, виклала перший шар желе і поставила в холодильник. До другого желе вирішила додати 1 столову ложку цукру. Знову додала 100 мл кип'ятку і розпустила желе на водяній бані. Лише тоді почала збивати на малих оборотах 8 хвилин. І коли маса вже стала густіти, лише тоді збільшила швидкість оборотів і збивала ще 3 хвилини. Виклала другий шар і знову поставила в холодильник. До третього желе вирішила додати 2 столових ложки цукру. Тож взяла 2 ложки цукру, додала 100 мл води, поставила на вогонь і зварила сироп. В миску висипала желе, влила сироп, розпустила на водяній бані. Далі збивала на малих оборотах 8 хвилин та на великих ще 3 хвилини. Викладаю у форму третій шар та ставлю на 1 годину в холодильник. Желе загалом вийшло непогано. Чи буду я готувати? Напевне, буду, але лише так, як я зробила за третім разом. Третя маса вийшла гарної структури, ніжна та приємна на смак і не така кисла. Желе дуже швидко застигло, ось який вигляд воно має. За структурою повітряне, ніжне та легке. Дякую всім, хто дивиться мої відео. Дякую вам за підтримку. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, вподобайки і підписуйтеся на мій канал. Гарного та спокійного вам дня!